Привіт! Мене звати Андрій, учасник гурту «Що з ним?». Нещодавно я писав, що я хочу зняти декілька відео, яких буду розповідати історію своїх пісень і виконувати їх. Сьогодні я розпочну з пісні «Самотність», яку я написав, до речі, нещодавно. По свіжим слідам, як кажучи, на свіжих почуттях. Самотність. Ну, хто не знає цього поняття, це відчував кожен. Коли ти нікому не потрібен, один в цьому світі, як кажуть. Навіть якщо в тебе є багато друзів, багато родичей, навкруги шумно, але все рівно почуваєш себе один. І є таке явище, як хронічна самотність, коли ти завжди таким себе почуваєшся. І ось, коли ти довго це відчуваєш, ти звикаєш. І вже, як, як сказати, закохуєшся в це і не можеш вже по-іншому жити. Навіть коли тобі становиться добре, тебе це не радує. Ти сумуєш за самотністю і не можеш без неї. Розпочну. Бачиш, швидко минув вже наш час. Дивись, нема вже нічого у нас. Чи у мене знову? Навіщо ти до мене прийшла? Не бачиш, у мене вже нічого нема, крім одної тебе. Привіт, самотність моя, люба депресія. Хто мене ще зігріє, ласкаво прошу до мого серця. Знаєш, раніше я тебе боявся, а зараз, зараз я в тебе закохався. І таке буває з тобою, з тобою мій світ красивіше. Нічого не маю, не маю що ще загубити. Ти, ти не підеш, я знаю. Привіт, самотність моя, люба депресія. Хто мене ще зігріє, ласкаво прошу до Серця. Привіт, самотність моя, люба депресія, хто мене ще зігріє, ласкаво прошу до мого серця. Привіт, самотність моя, люба депресія, хто мене ще зігріє, ласкаво прошу до мого серця. Ласкаво прошу до мого серця. Знаєш, раніше я тебе боявся, а зараз я в тебе закохався. Дякую за те, що подивилися і послухали нову пісню. Скоро я планую записати на це аудіо. До скорих зустрічей!